Кожного року настають такі дні, коли в наших душах пробуджується очікування казкових чудес. Раз на рік настає ця дивовижна ніч. В небесах сяють зірки, мерехтить і скрипить сніг під ногами, а попереду світиться вікно, за яким сяє казкове дерево. У новорічні дні діється щось особливе. Люди очікують на дива. В тому, що це істина правда, переконались журналісти нашого каналу.
Чи вірите ви в новорічне диво та чи траплялись, можливо, з вами якісь цікаві історії під Новий рік?
В новорічне диво віримо, звичайно, але дива, на жаль, ніяких не було.
Я <clears throat> років двадцять був сам Дід Морозом. А Дід Мороз – це така роль людська, що всі його хочуть, всі від нього все потребують, і всі надіються, що Дід Мороз принесе добро. Я бажаю, правда, в цьому році я вже не Дід Мороз, але я бажаю, щоб люди то, що намітили, нехай збудеться.
К сожалению, не было у меня цікавых историй. Ну, я в это верю, в детские сказки. <laughs>
Звісно, я вірю в новорічне диво. Якби не вірили, нам би просто було нецікаво жити. Тому ми віримо, хоч ми і дорослі вже, але віримо в Діда Мороза, віримо в Снігуроньку.
Так, не дивлячись на роки, я вірю в новорічне диво. І вірю, що завжди, що е, наступний рік буде набагато краще е, минулого, що нарешті м, буде спокій, нарешті буде достаток, нарешті ну, буде порозуміння і в державі, і в сім'ї, бо з цього все починається.
Так, я в новорічне диво вірю, хоча вже доросла і знаю, що Діда Мороза насправді вже давно немає. Але досі чекаю подарунків, хоч знаю, що це буде від батьків і все, але щастя воно є і завжди вірити треба. Це єдине наше те, що можна справді, чому можна радіти.
Мабуть, так. А чому ні? Може, таких див і не було, але все рівно кожен раз, коли настає Новий рік, хочеться, <laughs> хочеться вірити в те, що воно може бути. Люди доросліше стають, але з дитинством не хочеться прощатися, хочеться, щоб воно було. Є діти, є внуки, і треба вірити в те, що воно має бути. Хай не з нами, хай з іншими. Все рівно це чудове, чудове свято, я вважаю.
Що ви хотіли побажати вінничанам в новому році?
Ну, напевно, терпіння, тому що те, що відбувається в країні, треба пережити. Ситуація важка, здоров'я, безперечно, можливості заробити гроші.
Самое главное, чтобы было все дешевле все, лучше мы жили все, да. Вот это, а что тут?
Хай буде добре жити всім.
І особливо у нас в Вінниці, тому що Вінниця стала і гарнішою, і якоюсь такою домашньою, доброю. З Новим роком вас!
Ну, вінничанам з Новим роком, щастя, наступаючим сьогодні. Щастя, здоров'я, всіх благ, всього найкращого.
В новому році хочу побажати стабільності, благополуччя в сім'ях, великого кохання.
Щоб вони провели дуже чудовий Новий рік, щоб не було ніяких сльоз. І було дуже чудово Новий рік, щоб всі отримали подарки.
Я б хотіла побажати усім великого щастя, бо якщо щастя буде, то буде і здоров'я, і буде і сила, і радість. Щоб сім'я була завжди разом, щоб ніхто нікуди не їхав, щоб завжди був достаток і було найголовніше, звичайно, для мене це також щастя і здоров'я, це основне.
Хочу стабільності. Хочу, щоб вони були на крок ближче до своїх мрій. Хочу, щоб вірили в те, що наша країна найкраща. Ну і щастя.